Паркан з профнастилу – оптимальне рішення для захисту території заміського будинку або дачі від сторонніх поглядів і несанкціонованих візитів. Огорожі з цього матеріалу служать не менше 30 років. Металопрофіль гранично простий в обробці, а нескладна методика монтажу дозволяє встановити паркан навколо будинку або дачної ділянки оперативно і своїми руками, без залучення додаткової робочої сили, володіючи високими експлуатаційними характеристиками і довговічністю, вимірюваною десятиліттями, металопрофіль виконує і декоративну функцію, за допомогою якої можна облагородити приватну територію, зробивши її не тільки недоступною для цікавих очей, але і по-домашньому затишною. Будівництво паркану з металопрофілю. Плюси і мінуси. Відмінна риса металопрофілю профлиста профнастилу – універсальність, крім облаштування покрівельних перекриттів і зведення тимчасових господарських споруд ангарів, сараїв, гаражів та ін. Цей матеріал отримав широке застосування в будівництві парканів та огорож різного призначення. Металопрофіль виробляється з холоднокатаної листової сталі, яка за допомогою спеціальної технології покривається шаром цинку і захисною полімерною плівкою різного забарвлення. Товщина профлиста становить 0,4-1,2 см на завершальній стадії виробництва. Лист, покладений в рулони за допомогою профілезгинального обладнання, ручного або автоматичного, отримує певний профіль трапеція або хвиля. Корисно знати, сталева основа і ребра жорсткості забезпечують підвищену стійкість матеріалу до деформацій і силового впливу, а оцинковка і полімерне покриття надійно захищають профлист від іржі і механічного зносу. Для будівництва парканів застосовується стіновий профільований лист з висотою профілю від 8 до 44 м. На кінцеву вартість матеріалу впливають такі параметри, як товщина сталевої основи, наявність, якість оцинковки, якість полімерного покриття, форма і висота профілю. Переваги металопрофілю. До основних переваг застосування профнастилу в будівництві парканів і огорож відносять високі експлуатаційні характеристики, невелика питома вага, простоту обробки і монтажу, довговічність і стійкість до агресивних факторів експлуатації, порівняно невисоку вартість матеріалу. Профлист непогано захищений від іржі, деформацій, пошкоджень і кліматичних факторів. Матеріал виробляється в широкому асортименті розмірів, що дозволяє використовувати його для будівництва парканів будь-якої висоти і протяжності. Корисно знати, легкість профлиста, а також його механічна жорсткість значно спрощують процес монтажу. Крім того, при будівництві паркану з цього матеріалу знижуються вимоги до міцності несучого каркаса, мінуси стінового профнастилу.
До недоліків металопрофілю, що застосовується в будівництві парканів та огорож, відносяться низький рівень шумоізоляції, огорожа з профнастилу не зможе захистити внутрішню територію від шуму, що йде з вулиці. Мала стійкість до деструктивного впливу, паркан з такого матеріалу нескладно проломити, скажімо, важким автомобілем, або ж вирізати в ньому дірку за допомогою спеціального інструменту для подальшого проникнення на огороджену територію. Невисока презентабельність: профнастил значно поступається зовнішньою привабливістю традиційним матеріалам, що застосовуються в будівництві парканів, дерев'яному і пластиковому паркану, металу, цегли або каменю. Корисно знати, незважаючи на очевидні недоліки, профлист не має рівних в плані економічності і володіє абсолютною вогнестійкістю. Матеріал випускається в широкій гамі колірних рішень і великому сортаменті форм і розмірів профілю, що дозволяє задовольнити практично будь-які естетичні запити покупця. Фото, види парканів, ідеї для реалізації на ділянці. Профлист в якості декоративної обшивки на в'їзних воротах. Паркан з металопрофілю на металевих опорах. Вид зсередини. Декоративне оформлення профлиста в складі дачного паркану. Паркан з металопрофілю з декоративним оформленням. Вид зсередини. Паркан з профлиста з декоративним оформленням. Паркан з профлиста на ділянці з ухилом місцевості. Паркан з профнастилу з цегляними стовпами. Паркан з металопрофілю на бетонному фундаменті. Проект забору і підготовка до будівництва. До будівництва паркану з металопрофілю необхідно ретельно підготуватися. Помилки при проектуванні і в процесі монтажу неприйнятні, оскільки тягнуть за собою незаплановані витрати часу, нервів і грошей. Щоб зведення паркану виконувалося оперативно і не забирало невиправдано велику кількість сил і засобів, на підготовчому етапі будівництва необхідно визначитися з видом і необхідними характеристиками металопрофілю, розробити будівельний проект, розрахувати необхідну кількість матеріалів, підготувати набір необхідних для будівництва інструментів і допоміжних матеріалів, виконати точну розмітку огороджуваної території під будівництво з урахуванням розташування хвірток, в'їзних воріт, ухилу місцевості і т. Важливо пам'ятати, після покупки і доставки основного матеріалу до місця будівництва, його необхідно акуратно укласти штабелями і вкрити для захисту від передчасного зносу і кліматичних факторів до проведення монтажних робіт. Розташування штабелів не повинно заважати проходу, проїзду або розміщення інших будматеріалів, елементів будівельних конструкцій, транспорту і т.п. Який профнастил вибрати. Якщо рішення про будівництво паркану з металопрофілю прийнято, залишається вибрати відповідний за вартістю і якістю матеріал.
Для цього необхідно визначитися з вимогами стосовно його захисних характеристик, а також надійності, довговічності і стійкості майбутнього паркану до зносу і пошкоджень. Але спочатку не завадить попередньо встановити умовний термін експлуатації забору, пріоритет по естетиці зовнішнього вигляду або експлуатаційної надійності, конструктивні особливості забору і можливість заміни його окремих елементів в процесі експлуатації. Все, що потрібно далі, розібратися в тому, які типи матеріалу представлені на ринку і зрозуміти, чим вони відрізняються один від одного. А почати потрібно з питання, з чого, власне, складається металопрофіль. Перелік ключових факторів, що визначають вибір профлиста для будівництва паркану, включає марку матеріалу, товщину сталі, якість оцинковки сталевої основи профлиста, тип полімерного покриття, розміри листа і параметри профілю, співвідношення ціна, якість, довговічність і зносостійкість, естетичні переваги власника огороджуваної території. Маркування профлиста. Металопрофіль має спеціальне маркування, по якій визначаються його основні характеристики і призначення. Так, для будівництва паркану підходить матеріал марки стіновий або універсальний. Цифри в маркуванні профлиста означають висоту профілю, корисну ширину листа, товщину сталевої основи. Важливо пам'ятати, чим товще сталева основа і вище вміст цинку в захисному шарі, тим більш стійким до корозії і деформації є профлист. Втім, в даний час у виробництві матеріалу технологія оцинковки використовується все рідше, куди більш надійним захистом від корозії, пошкоджень і зносу є спеціальне полімерне покриття, якому, до того ж, можна задати колір і навіть фактуру. Відповідні призначення металопрофілю, полімерне покриття і співвідношення ціна-якість. Полімер може наноситися як з одного, так і з обох сторін листа, що відчутно впливає на загальну вартість матеріалу. Крім цього, ціну металопрофілю визначає і вид цього самого полімерного покриття поліестер П. Товщина плівки становить близько 25 м. Покриття застосовується для захисту внутрішньої поверхні матеріалу. Плівка має низьку стійкість до механічних пошкоджень і впливу ультрафіолету, що компенсується невисокою вартістю профлиста. Матовий поліестер ПМ. Покриття товщиною 35 м, що характеризується відсутністю блиску і стійкістю до впливу прямих сонячних променів. Пурал-пюрал. Захисна плівка товщиною близько 50 мкм відрізняється еластичністю, високим ступенем антикорозійного захисту і відмінною якістю кольору. Полівінілфторид.
2. Покриття з високими показниками міцності і еластичності відповідає підвищеним експлуатаційним вимогам, володіючи прекрасною стійкістю до ультрафіолету, а також іржі і механічних пошкоджень. Пластизол ПС 200 – універсальна плівка товщиною 200 м, призначена для захисту поверхонь будь-якого типу, володіє високими декоративними якостями і еластичністю, забезпечуючи надійний захист сталі від корозії. Важливо знати залежність ціни від типу полімерного покриття, яке багато в чому визначає довговічність і зносостійкість матеріалу. Очевидно, найбільшим попитом в будівництві парканів та огорож користується металопрофіль з покриттям з матового поліестеру, що володіє оптимальним співвідношенням ціна-якість. Також користується популярністю матеріал з покриттям з пурала, оскільки останній забезпечує не тільки високі естетичні показники профлиста, але і збільшує термін служби забору. Параметри профлиста, міцність стінового профнастилу залежить не стільки від товщини сталевої основи, для будівництва паркану цілком достатньо 0,1 см, скільки від розмірів, форми і товщини ребер, хвиль профілю. Тому основну увагу при покупці слід звернути на висоту останнього. Для будівництва паркану в районі з нормальними вітровими навантаженнями підійде матеріал з ребром, висота якого не перевищує 21 м. Що стосується необхідних розмірів листа і кількості матеріалу, вони визначаються на підставі необхідної висоти паркану, а також його периметра. При цьому потрібно враховувати, що профлист буде монтуватися внахлест. Для будівництва парканів та огорож використовується 4 марки стінового профнастилу. Їх розрахункові параметри наведені в таблиці: марка металопрофілю, корисна ширина, загальна ширина, товщина основи, висота профілю, крок профілю, МСВ 7 1 1 5 0 1 2 0 0 4, 88 62 5 1 0 1 1 0 0 1 1 5 5 4, 81 045 2 0 1 1 0 0 1 1 5 0 4, 5720 137 5 2 1 1 0 0 0 1 0 5 0 4, 72 165. Корисно знати, стіновий профнастил проводиться в листах довжиною 12 м, але перед продажем ріжеться на більш зручні для транспортування і монтажу відрізки 2-3 м завдовжки. Правильне проектування забору і розрахунок матеріалів. Схема: перш ніж відправитися в будівельний магазин за матеріалами, слід грамотно розрахувати їх кількість, а також визначити обсяг робіт з виготовлення основних елементів конструкції паркану. Зробити це можна лише при наявності докладного проекту. Останній нескладно розробити самостійно, не залучаючи дорогих фахівців. Перше і основне з того, що необхідно для проектування – значення периметра огороджуваної ділянки. Якщо воно не вказано в кадастровому плані, його доведеться виміряти самостійно.
Для цього знадобиться забити в землю мітки, металеві або дерев'яні кілочки по кутах ділянки, а також в точках, де паркан змінює напрямок. Зв'язати мітки нейлоновим або лляним шнуром, обчислити довжину шнура між мітками, яка буде відповідати значенню периметра ділянки. Наступний крок – визначення місця розташування і необхідних розмірів в'їзних воріт і хвіртки. З боків останніх необхідно встановити мітки, виміряти відстань між ними і відняти отримане значення від загального периметра. Розрахунок кількості і розмірів секцій. Для подальших дій слід розрахувати кількість секцій паркану. Вирішується це завдання наступним способом. Для прикладу припустимо, що ділянка має прямокутну форму зі сторонами 20 і 15, ширину воріт приймемо рівною 2,5 м, а для хвіртки встановимо значення 1,5 м. В цьому випадку протяжність забору буде дорівнюю 2,015, 2, 2, 5, 1, 5, 6, 6. Стандартна довжина профлиста становить 12 м, тому для зручності транспортування і монтажу його доведеться розділити на відрізки. Тому на даному етапі необхідно обчислити, скільки відрізків поміститься в одній секції по довжині. Встановимо, що хвіртка буде розташована поруч з воротами на 20-метровій стороні периметра. В цьому випадку протяжність забору на цій ділянці буде дорівнюю 20416. Таким чином приймаємо кількість секцій рівним 3-метровими. Два секції матимуть 5-метрову довжину, а розмір залишилося складе 6 м. Якщо прийняти довжину секцій з протилежного боку периметра рівною 5 м, їх кількість тут складе 4. Залишилося обчислити число секцій на 15-метрових відрізках периметра. Розрахунок проводиться аналогічно. Приймаємо довжину секції рівної 5 м, це означає, що по ширині прямокутника вийде всього 6 секцій. По три з кожного боку підрахуємо загальну кількість секцій 2, 4, 6, 1, 1, 2, 1. Таким чином паркан матиме 12 секцій довжиною 5 м і одну 6-метрову секцію, що примикає до воріт. Розрахунок опор. Маючи значення кількості секцій, обчислюємо необхідне число опор за формулою КН1. З цього випливає, що для монтажу забору знадобиться до 1, 3, 1, 1, 4 опор. Важливо знати, в якості опорних стовпів для забору з профнастилу зручно використовувати профільну трубу квадратного 5050 м або круглого 50 м перетину. Слід звернути увагу на те, що довжина опор є складовою величиною. Зовнішня частина повинна бути довшою листа профнастилу як мінімум на 10-15 см. Це необхідно, щоб залишити знизу просвіт висотою 5-10 см і запас висоти у верхній частині близько 5 см. Так, для забору висотою 2 м висота опор складе 210-215 см. Для установки в ґрунт потрібно ще 80-120 см, залежно від типу ґрунту, глибини промерзання і рівня ґрунтових вод.
А якщо паркан буде встановлюватися на стрічковому фундаменті 40-50 см. При дотриманні необхідних вимог до конструкції опор їх довжина складе ЛОГ 20015 80295 см при установці опор в ґрунт або ЛОП 20015 40255 см при установці на фундамент. Розрахунок профнастилу за допомогою значень висоти забору, а також кількості і довжини секцій визначаються необхідні розміри і число профільованих листів. Висота паркану дорівнює довжині відрізка профлиста. Якщо проектований паркан має висоту 2 м, стандартний 12-метровий лист потрібно буде розрізати на 62 метрових шматків. Якщо для будівництва обраний профлист марки СТВА-1, на кожну 5-метрову секцію його піде по 5 таких листів і на решту 6-метрову ще 6 відрізків шириною 1. В результаті загальна кількість відрізків профлиста довжиною 2 м складе 5, 5, 1, 6, 6, 1, 2, 5, 1, 6, 6, 6 відрізків ден 5, ін 6, кількість 5 і 6-метрових секцій паркану. Важливо пам'ятати, монтаж профлиста здійснюється внахлест. Це означає, що кожен з листів при установці трохи втратить в довжині. Таким чином, при розрахунку кількості і розміру листів щодо довжини секції, від загальної довжини обшивки слід відняти значення розміру стику, помножене на 2. Розрахунок поперечних лаг для парканів з профнастилу. В якості поперечних лаг використовується металева профільна труба перетином 40, 20 м і довжиною, соответствуючи розмірами кожної з секцій. При цьому для монтажу паркану висотою 2 м знадобиться не більше ніж 2 яруси поперечок. Це означає, що кількість лаг для розраховується забору складе КС 2 1 3 2 2 6 лаг декц, кількість секцій забору. Підсумковий результат. В результаті проведених досліджень було встановлено, що для будівництва паркану навколо розглянутої ділянки необхідно 26 поперечок, 14 опорних стовпів, 66 листів обшивки довжиною 2 м. Далі залишається заново намалювати схему ділянки і нанести на неї проекцію паркану з позначенням кількості і розмірів секцій, місця розташування воріт і хвіртки та інших важливих даних. Проект будівництва можна вважати готовим, потрібні інструменти і допоміжні матеріали для того, щоб самостійно виготовити і встановити паркан з профнастилу. Необхідно заздалегідь підготувати інструменти, без яких не обійтися в процесі роботи. У цей список слід внести штикову і совкову лопату, бетономішалку, якщо паркан встановлюється на фундаменті або опори будуть встановлюватися на бетон, Земляний бур для монтажу опорних стовпів в ґрунт, електроножиці, ножиці по металу, електродриль з набором свердел по металу, шуруповерт, зварювальний апарат, дискову пилу з дисками по металу, будівельну рулетку, вимірювальний шнур, будівельний рівень, схил, крім основних матеріалів профнастилу і профільної труби для виготовлення опор і поперечних лаг. Для будівництва паркану потрібні допоміжні засоби. Перелік останніх містить пісок, щебінь, цемент, ґрунтовку для металевих стійок і поперечок, фарбу, саморізи по металу або інші кріпильні елементи для монтажу обшивки. Важливо пам'ятати, при різанні металу в процесі будівництва фундаменту або установки опор в ґрунт, а також при монтажі поперечок і фіксації профлиста дуже важливо дотримуватися техніки безпеки. Це дозволить уникнути травм, а також псування матеріалу і поломки інструменту. При виконанні робочих операцій слід використовувати захисні окуляри, рукавички і спецодяг, і головне, потрібно підготувати вільний майданчик для роботи, на якій ніщо не буде заважати виготовленню елементів забору, і підвести до неї електрику для підключення електроінструменту. Як побудувати паркан з профнастилу своїми руками, покрокові інструкції. Після розмітки території і підготовки матеріалів пора братися за будівництво. Загальний алгоритм дій наступний. Заливка фундаменту з установкою на нього вертикальних опор, установка опорних стовпів в ґрунт, монтаж поперечних лаг, ґрунтування і фарбування металевого каркаса, монтаж обшивки, декоративне оформлення забору. Корисно знати, якщо установка несучого каркаса здійснюється методом зварювання, зварні шви необхідно зачистити. Також слід приварити на опорні стовпи заглушки відповідної форми, що запобіжить потраплянню вологи всередину труби. Отвори в металі краще виконувати до збірки, хоча при наявності потужної дрилі і якісного свердла їх можна буде зробити і після. Ґрунтовку і фарбу на металевий каркас бажано нанести до монтажу обрешітки, щоб не забруднити новий профлист. Закладка фундаменту під паркан з профнастилу, якщо умовний термін експлуатації забору перевищує 20 років або ж характер ґрунту або планування ділянки не дозволяють монтаж іншим способом. Огорожа встановлюється на стрічковий залізобетонний фундамент. Заливка фундаменту виконується в кілька етапів, по периметру ділянки викопується траншея глибиною 60-80 см. Залежить від властивостей ґрунту і кліматичних умов в регіоні будівництва, і шириною 20-50 см. Дно траншеї укладається піщаною подушкою і щебенем. У траншею встановлюється опалубка з дерев'яних дощок і гідроізоляція фундаменту. Фундамент обв'язується арматурою діаметром 10 м, арматура укладається на опори.
після чого за допомогою зварювального апарату скріплюються між собою. На глибину 40-60 см в траншею встановлюються опорні стовпи, які зв'язуються з арматурою. На цьому етапі слід уважно проконтролювати за допомогою будівельного рівня і схилу вертикальне положення опорних стовпів. За допомогою бетономішалки з піску, щебеню, цементу і води виготовляється бетонний розчин, яким траншея заливається до потрібного рівня. В процесі слід періодично перевіряти вертикаль опорних стовпчиків або зафіксувати її до опалубки замком з відходів дощок. Важливо знати, ґрунт не буде віднімати вологу у бетону, якщо дно траншеї перед заливкою рясно зволожити. Готовому фундаменту слід дати висохнути протягом не менше 3 діб, після чого можна приступати до монтажу поперечних лаг. Установка опорних стовпів в ґрунт. Якщо паркан планується використовувати не більше 15-20 років, огорожа є тимчасовим. Або ґрунт, або планування ділянки дозволяють монтаж без заливки фундаменту. Опорні стовпи встановлюються в ґрунт. Існує кілька способів монтажу опор, вибір яких залежить від характеру ґрунту, глибини залягання ґрунтових вод і висоти забору, забивання, часткове бетонування, комбінована установка, бутування, установка на подушку з піску і щебенів, повне бетонування з армуванням. Алгоритм установки опор забору в ґрунт виглядає так. На верхньому і нижньому торці опори приварюються заглушки, які допоможуть запобігти потраплянню вологи і ґрунту всередину труби. Першими встановлюються кутові опори і стовпи по краях воріт і хвіртки. При цьому необхідно ретельно стежити за дотриманням вертикального рівня опор. Встановлені кутові стовпи в'яжуться шпагатом або мотузкою для позначення лінії паркану. По периметру монтуються залишилися опорні стовпи забору аналогічно з дотриманням вертикального рівня і лінії, виставленої від кутових опор. Важливо знати, для посилення несучої здатності бетонованих або частково бетонованих опор лунку можна армувати за допомогою тонкої до 1,0 м арматури. Установка опор забору на ділянці з ухилом. Якщо земельна ділянка має ухил, при заливці фундаменту або установці опорних стовпів необхідно виконати ряд додаткових дій. Зокрема, при незначному схилі ґрунт слід елементарно вирівняти. При установці паркану на фундамент на ділянці із середнім ухилом порядок роботи буде наступним. По всьому периметру викопується траншея глибиною близько 50 см. У нижній точці будівництва траншея поглиблюється до потрібних розмірів 6,0-80 см. Наступний рівень траншеї опускається мінімум до середини попереднього. У місцях стику рівнів опалубка виконується з п'ятою і заглушкою. При установці опор в ґрунт на ділянці з ухилом глибина лунок регулюється аналогічно.
Дно лунки першої опори наступного рівня має бути на рівні середини лунки останньої опори попереднього. Важливо знати, різниця рівнів по висоті повинна бути однаковою по всій протяжності паркану. Монтаж несучого каркаса. Після установки опорних стовпів в ґрунт або на фундамент виконується монтаж поперечних лаг. Встановити їх можна за допомогою зварювання або за допомогою спеціальних кріплень, крабів. При монтажі на краби в опорах і поперечних лагах необхідно виконати отвори відповідного діаметру під болтові з'єднання. Установка поперечок на зварювання здійснюється одним з трьох способів. Лаги приварюються в стик з боків опорного стовпа або фіксуються за допомогою заздалегідь привареного до опори власника відрізка П-образного профілю потрібних розмірів. Корисно знати, розташування лаг і відстань між ними залежить від висоти паркану. Якщо остання становить 2 м, від верхнього краю опори потрібно відняти 40-50 см. На цьому рівні буде кріпитися верхня лінія поперечок, далі вниз відступаємо 100-120 м і відзначаємо рівень установки нижніх лаг. Тоді відстань від нижньої поперечки до ґрунту складе 200 41 20 40 см. Обшивка металопрофілем і фінішна обробка, фарбування забору. Якщо монтаж каркаса завершено, а зверху на опори приварені заглушки, можна приступати до заключного етапу будівництва – обшивці паркану. Для цього в поперечних лагах з кроком, рівним кроку профілю профлиста, виконуються отвори під кріпильні елементи. Перед початком роботи важливо не забути прорахувати місце розташування стиків металопрофілю. Його листи кріпляться безпосередньо між собою, минаючи поперечки. Після монтажу обшивки паркан можна прикрасити декоративними елементами, наприклад, куванням або бортиками по верхній і або нижній кромці профлиста. Також можна додатково захистити капелюшки саморізів і болтові з'єднання спеціальними пластиковими заглушками. Важливо пам'ятати, при стикуванні листів внахлест монтаж здійснюється на верхній хвилі профілю. Фіксація профлиста до поперечок виконується по центру нижньої хвилі профілю. Будівництво паркану з профнастилу вимагає ґрунтовної підготовки і, що головне, правильно виконаних розрахунків. Тоді, якщо не допускати грубих помилок при монтажі, робота не забирає багато часу і сил. Наприклад, для огородження ділянки периметром 60-70 м знадобиться всього 3-4 дня. Звичайно, за умови, що для вирівнювання ґрунту не доведеться багато копати, в результаті повинен вийти надійний і довговічний паркан, який послужить відмінним захистом ділянки від сторонньої уваги і багаторазово ускладнить несанкціоноване проникнення на огороджену територію.